Ну що, я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ у прямому ефірі. Продовжується програма «Громадська приймальня». Це третій блок, понеділок, 24 листопада. Багато хто, можливо, сьогодні, саме в цей день, побачивши нашу програму, вирішить, що вкрай потрібно розпочати займатися спортом. А я єдине, що нагадаю, що всі види фітнесу по-різному впливають на наше тіло і самопочуття. Удосконалювати фігуру можна в спортзалі і вдома, до речі, поодинці або в компанії таких же небайдужих до своєї зовнішності прихильників фізичної культури. Як визначитися у виборі тренувань, як вибрати свій клуб? Про це все за мить. Анна Смирна, тренер у нас у студії 223 09 71, шановні глядачі. От хочеться, знаєте, тут теж таке невеличке опитування проведемо. Ну, хтось відвідує спортзал, молодці, а хтось, можливо, вдома займається. Але є ще таке поняття, як ранкова зарядка. От багато хто за радянських часів просто без цього навіть, знаєте, прокидався, хтось хапався за сигарету, повертаючись до першого блоку, а хтось робив перші фізичні вправи. Будь ласка, якщо ви не змінюєте собі, не змінюєте традиціям, якщо ви нас зараз чуєте, можливо, у вас навіть вдома такі сімейні є варіанти, ви зранку починаєте активно займатися і там півгодинки, 25 хвилин займатися спортом. Нам зателефонуйте, розкажіть, а ми будемо говорити про спортклуб, про заняття, як правильно займатися, обирати напрямки саме тих занять, які саме підійдуть вам. 223 09 71, готові вже приймати ваші дзвінки. Вас дуже рада бачити. Дуже приємно.
Добрий день.
Одразу видно, що тренер. <laughs> По тренерах видно. Скажіть мені, а от якщо просте запитання одразу, ви по людях бачите, чи займається людина? От якщо побачите першу людину, можете сказати, що ця людина займається спортом? Вже є таке у вас, знаєте, професійний погляд на цей момент?
Ну, не во всех можно рассмотреть, но в общей сложности, да, можно.
Угу.
Во многих, да, случаях можно увидеть, что человек чем-то занимается.
Можна, так?
Сразу видно по осанке, по ходьбе, телосложение, как человек вот сложен.
Так. Угу.
Так.
А можете такий алгоритм, невеличку інструкцію, як вибрати спортклуб для себе? Ну, є такий перший критерій, щоб це було поблизу дому, це зрозуміло. Але як обрати саме спортклуб для того, щоб почати займатися? Від чого треба відштовхуватися?
Ну да, очень важно, чтобы клуб находился возле дома или возле работы, смотря как человек будет посещать этот клуб.
Угу.
Также нужно обратить внимание, есть ли парковка возле клуба. Обратить внимание на ценовую политику клуба.
Угу.
Работает ли клуб по франшизе, то есть система, которая включает в себя много клубов, которые находятся в разных местах города. То есть человек может посещать, покупая сетевую карту, может посещать клуб в любом месте, где ему будет удобно, в удобное время.
Так.
Чтобы выбрать клуб для себя, нужно учесть, какой спектр услуг предоставляет клуб.
Угу.
Какие занятия включены туда, есть групповые какие занятия, разновидность групповых занятий, тренажерный зал, какой он там большой, что в него входит.
Так. Угу.
Также есть ли дополнительные услуги, спа-салоны, массажные кабинеты, солярий, различные вот салоны красоты. Там, ну, для многих это имеет значение, но как бы, да, может, есть, может, нет, но как бы все равно, что входит там в клуб на территории.
Ну, це вже да. Да, для когось може не мати, правда? Ну, хтось може. Угу. Угу.
Ценовая политика клуба очень важна для многих людей. Что входит именно там в абонемент, если человек покупает, и за что нужно будет ему доплачивать.
Угу.
И очень большую роль играют тренера, которые работают в этом клубе.
О, напевно, що це, можливо, це один з головних елементів, правда?
Да. Да.
Скажіть, будь ласка, якщо ми зараз не беремо тренажерний зал, ну, як варіант, бо хто займається в тренажерному залі, мені здається, що це люди вже ті, хто знає, як, перепрошую, тягати залізо, як простими словами говорять.
Поэтому.
А якщо ми говоримо про фітнес саме, так, і напрямків багато і все.
Мгм.
Одразу кілька простих запитань. Скільки разів на тиждень можна займатися? Ви б радили, як тренер?
Ну, желательно через день.
Все-таки щодня краще не робити цього.
Это, ну, желательно через день, если начинающий, вот только начали ходить вы в фитнес-клуб, то лучше через день.
Угу.
А потом уже в зависимости можно нагружать нагрузку там по состоянию, по своему, как вы чувствуете себя, как тренер вам советует, смотря какие нагрузки брать, какой вид вы там фитнеса себе выбрали.
Угу.
Чередовать можно нагрузки.
Угу.
Можно один день заниматься аэробными нагрузками, а второй день там силовые, можно совмещать их.
Угу.
Ну, смотря какие цели вы перед собой ставите, в зависимости.
Так. У нас є додзвонювач, ми зараз продовжимо, а ви говоріть, будь ласка.
Да, здравствуйте.
Добрий день.
У меня будет конкретный вопрос. Насколько важно, чтобы не только прислушиваться к мнению и советам тренера, а я имею в виду насчет атлетического клуба. Там, конечно же, нагрузки, перенагрузки. И чтобы рядом был врач и диетолог, чтобы подсказывал. Потому что я, например, по жизни стараюсь там определенное время года там удерживаться от молочной, там, мясной пищи. Вот насколько это важно, чтобы все было.
Так, зрозуміло, дякуємо, дякую. А вам трошки по-іншому тоді запитання, додатково сюди. Є різні думки, що спочатку треба схуднути на дієті посидіти, а потім ти займатися фітнесом. Ну, якщо зараз про фітнес, бо ви ж по напрямку своєї діяльності це фітнесом, правда?
Так,
Фітнес-програми різного спрямування, правда? Давайте тоді до цього перейдемо. Є варіант, що треба спочатку схуднути, потім йти займатися. А є, говорять, що нам треба все одночасно робити. От, і дотримуватися.
лучше делать все в комплексе.
Угу.
Правильно питаться, перейти на правильное питание и совмещать с занятиями фитнесом.
Угу.
То есть это не только тренажерный зал, это и групповые программы.
Угу.
Нужно совмещать. Нельзя ходить только в один тренажерный зал и там худеть. Нужно совмещать и аэробные, и силовые.
И вместе с этим правильно питаться. Это очень важно для организма. Так можно добиться желаемого результата.
Ви як тренер підказуєте клієнтам, як харчуватися?
Плюс,
Ну, якщо питають.
да, если спрашивают, то по возможности, да.
Якщо... Ну, їсти ж взагалі не їсти, це неправильно, правда?
Нет,
Бо дуже важко буде займатися насправді ще.
да, кушать нужно, ну, вообще в идеале 5 раз в день по маленьким порциям.
А ви як тренер так їсте?
Нет, <laughs> ну, когда получается, тогда <laughs> нет.
Скажіть чесно. О, бачите, коли виходить, так? Ну.
Просто с тренировками не получается совсем, поэтому у меня нет.
Угу. Як виходить? Як виходить, так? Давайте тоді окремо, якщо не проти, дивіться, поговоримо тоді про групові заняття, поговоримо про, є ж різні напрямки, правда?
Да.
Те, що ми почали про що говорити.
Да.
От я хочу вас запитати, от пілатес і йога, від них же не худнуть, скажіть відверто. Чому говорять, що від йоги теж можна схуднути? Ну, мені здається, що йога це так. Просто для...
Не, если правильно заниматься йогой и пилатесом, можно похудеть, но как бы если есть цель похудеть, то лучше идти на другие направления, как более аэробные, вот, подвижные.
Так. Угу.
Но на йоге и пилатесе тоже можно похудеть, если правильно заниматься, правильное дыхание. Вот по рекомендациям тренера, как тренер говорит на протяжении занятия, все выполнять так, как тренер говорит, то вы можете добиться результата и похудеть тоже.
Угу. Угу.
Поэтому, ну, да, правильно, да, если правильно делать, то можно добиться результата хорошего.
Треба все-таки правильно робити, я так розумію. Так? Угу. Угу. Є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я по поводу такого у мене. Я прооперувалася 7 місяців тому назад, поміняла коленний сустав. Да? І от я хотіла плавання, дорожка там ця бігова, походити. Я куди не дзвонила, живу на Троєщині, такі суми, пенсіонерка, ніяких немає этих скидок.
Я сама не знаю.
Ну, нічого.
І от куди обратитися, щоб мені пройти реабілітацію на сьогоднішній день? Сама медик бувший.
Ну, це ми зрозуміли, хороше запитання, але трошки не до нашого гостя. Це треба в департамент охорони здоров'я звертатися, чи... Нічого вам не підкажемо. Давайте не будемо такі дзвінки брати. Я розумію, що треба вам допомогти, але і ціни, зрозуміло, зависокі. На жаль, не можемо вам допомогти, говоримо, як є. Буде представник департаменту охорони здоров'я найближчим часом, або хтось з Київської міської ради, саме із комісії по охороні здоров'я. Будь ласка, телефонуйте, поставите це запитання, але це не до тренера запитання.
Так, ми тоді з вами далі, якщо не проти, з пілатесом, ну як зрозуміли, зрозуміло, не зрозуміли. А от аеробіка, це ж добре для вас. От якраз цей момент і таких важких, важких, не важких, але швидких рухів, це якраз дуже хороший варіант для того, щоб і вагу скинути, але ще й підтримати гарні форми, так?
Да. Да, аэробные классы, они очень, как самые посещаемые классы.
Угу.
Есть аэробные классы разной подготовленности людей уровня. Есть со степом, со специальной платформой, без степа.
Угу.
И люди себе выбирают, какой класс им посетить, то есть как они, чем больше, ну, человек там ходит на аэробные классы, есть продвинутые классы уже с усложненной хореографией, с движениями, включающими там руки, разные повороты.
Угу.
Есть начинающего уровня, чтобы человек там выучил, как правильно даже заходить на этот степ, самые элементарные базовые шаги. И потом уже он выбирает себе, переходит дальше по уровню, ну, как он осваивает эти классы.
Угу.
Аэробные классы очень положительно влияют на организм человека.
Угу.
И на таких классах укрепляется сердечно-сосудистая система, дыхательная система, увеличивается объем легких, увеличивается выносливость организма, уменьшается риск заболеваний артеросклерозом, что есть, ну, очень важно для многих людей. Также идет высокое жиросжигание. Если человек на полную выкладывается на занятия, идет очень высокое жиросжигание, поэтому, ну, из-за этого человек худеет.
Угу.
Как бы.
Угу. А дивіться, а є люди, які, от, знаєте, на що нарікають? Ходжу, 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 та і я сама бачила.
И нету смысла.
І не, ні, і ходять через день, там, кожен день, але якось не худнуть. Я сама це бачу іноді на заняттях, і вони на це нарікають. Ну, зрозуміло, що ти не будеш їх питати, там, як ви там харчуєтесь, може ви там їсте.
Ну да.
А в чому проблема таких людей найбільше?
Но есть много людей, которые ходят, но они не выкладываются на занятия на полную силу.
Тобто це таке псевдовикладання, так?
Да, как бы, ну, в пол силы, в полножки, половину вот и все.
Угу. Угу.
Они даже, ну, и не потеют, как бы по ним видно, что и покраснения нету никакого там на лице.
Угу.
Да, такие люди могут посещать 4 занятия подряд, 5 занятий. Там, ну, если выложиться на полную на одном занятии, можно получить, ну, большое жиросжигание, тем более на аэробных классах. Если это продвинутый класс еще, то там как бы невозможно, <laughs> да.
Угу. І цього достатньо буде, так? А, будьте ласкаві, у нас є дзвінок, говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрый день.
Говоріть.
Алло, алло, алло. Добрый день.
Говоріть.
Только что женщина звонила, спрашивала, тренажерный зал, дорожка.
Так.
Вы знаете, меня зовут Валентина, у меня проблема та же с коленями.
Да.
Чудесный, бесплатный в гидропарке зал, вот за озеро, выходите вот и как с города ехать в гидропарке, и за озеро через мостик направо, там
Валентино, ви молодець, правда, там є де займатися, сама була двічі. І там дуже здорово, правда? Там дуже непогано. А ви нас же не чуєте, думала, що ви нам з нами ще трошки поговорите. А це ви для жіночки сказали. Попередня, яка телефонувала, в гідропарку це можна робити. Навіть в холоди там насправді люди займаються в гідропарку. Дякую, що за це такий більший коментар був, але дякуємо. Скажіть, а от після тренування, можливо, в цьому проблема? Є люди, я й сама по собі знаю, коли дуже вже коли з'являється так званий досвід тілесний, тоді вже якось зникає бажання одразу їсти.
Мгм.
Це правда, це парадокс, я сама здивована була.
Да, есть.
Але бували дні, коли ти просто вже одразу після тренування хочеться з'їсти все, що бачиш. Можливо, в цьому проблема в людей, що вони після... Коли можна їсти після тренування? Після якого часу? Маєш пройти якийсь час все-таки?
Да, можно кушать через 40 минут после тренировки.
Угу.
Но кушать, если это на ночь, лучше скушать творожок, не жирный, там, чтобы, ну, не 17%, не 10% там.
Угу. Ну, я розумію.
Да, и можно спокойно кушать, но не наедаться и за 2 часа до сна. 2 часа до сна, да, можно кушать спокойно и нормально все будет.
За 2 години до сну. Угу. Але не одразу.
Но сразу, да, лучше.
І не фастфуд, бо це буде біда. Тоді можна займатися скільки завгодно, а ніяким чином тобі не допоможе жодний спортзал.
Это да.
Це правда. А є ще такі заняття, хочу, щоб ви про них розповіли, тому що їх теж радять, оте, що я з інтернету навіть бачиш, бодіскалп, апербоді. Ну, це різновиди, я так розумію, але це вже більш, це ж не силові, так.
Это разновидность силовых направлений, да.
Угу.
Силовые направления, они тоже очень хорошо влияют на организм, но они отличаются от всех остальных классов, так как задействовано оборудование дополнительно, утяжелители, гантели, бодибар, мини-штанга, там, смотря какое занятие идет.
Так. Угу. Угу.
Силовые классы, они более разработаны на увеличение мышечной массы, выносливости мышечной.
Угу.
Идет на таких классах идет хороший как рельеф тела создается. Ну, такие программы разработаны для женского вот организма специально, да.
А, для жінок більше. Угу. Угу.
Как бы и там идет нагрузка именно на ну, более на женский организм. Если это идет там памп, то туда ходят и мужчины, в принципе, как и на разные направления тоже фитнес ходят и мужчины, но более для женского оно подходит. Есть разные силовые классы, На да, разные силовые классы есть, отдельно на ноги, на живот, там только живот, на укрепление мышц брюшного пресса.
Говоріть. Угу. Прес можна щодня качати? От якщо про прес.
Можно, можно, да, но как, без там фанатизма.
Прес можна, так? Угу.
Фанатично относиться к этому нельзя.
Угу.
Нужно все в меру. Если в меру, то будет результат и будет самочувствие хорошее, ну и вы себе не навредите. Если с фанатизмом относиться к этому, то можно и навредить.
Угу. О.
Плюс еще если сами там дома качаете, там где-то зайти в интернет, посмотреть и по программе пойти, не зная, что можно, что нельзя, можно навредить себе. Поэтому лучше ходить на какие-то.
У нас менше 2 хвилин, не знаю, нібито там дзвінок готується, але ще наостанок, знаєте, хочу вас дуже модним і трендовим стало, і те, що знову ви пригадали інтернет, і я пригадала одразу, і в спортзалах, це так звані планки. А що вони дають? Ну, статичні планки, так, хто з глядачів не знаю, я не знаю, як пояснити, але що вони, ті люди, хто займаються і хто хоче, що дають оці планки?
Укрепление мышц всего тела.
Ага.
Всего тела, да.
І вони насправді дають результати, так?
Да, дает, да.
Ну, якщо правильно знову ж робити, напевно.
Правильно, да, и, ну, да. Главное, правильный подход, правильное количество повторений, правильное удержание.
Угу.
Тренер на тренировках, групповые занятия очень полезны, тренер на тренировках все время следит за вами, следит за вашим выполнением, как вы выполняете, правильно, неправильно, то есть вы не навредите себе.
Так.
Поэтому, ну, вообще, да, хорошо очень. Это укрепляется полностью.
Анечка, але ще ви викладаєте танці, так? Ну, танці, це не тільки танці, вони по-різному називаються, і dance mix так званий, так?
Да. Да-да-да.
А це теж, я так розумію, добра справа і добре все-таки таке навантаження, як і для моменту того, щоб схуднути, але ще й для відкриття якоїсь емоційної нашої всієї території, всього внутрішнього світу, так?
Да. Да, вообще танцевальные направления, они отличаются от всех тренировок, которые есть в фитнес-клубе, так как вы на танцах <laughs> да, укрепляются мышцы всего тела человека, и ноги, и руки, там, пресс, все, потому что задействованы полностью все мышцы.
Бачите, навіть я жива, про танці як заговорили, так вже. Угу. Угу.
Но в танцах, плюс ко всему, вы раскрываетесь, вы выносите свои эмоции, все выносите в какие-то танцевальные движения, танцевальные вот все элементы. Композиция есть, в которой вы полностью стараетесь, ну, как бы вложить капельку себя там на занятии. И этим на танцах происходит как бы снятие стресса. Все эмоции, которые накопились за весь день, Они полностью, да, уходят, да, и с хорошим настроением.
Просто відходять, так? Я дуже сьогодні буду дякую. Треба було про танці трошки раніше запитувати, бо навіть я ж бачу.
Да ничего.
Так, Анна Смирна, тренер, була гостем третього блоку. Ми, шановні глядачі, продовжимо говорити про спортклуби, як обирати, як займатися. І Київ спортивна ця рубрика. Ми будемо її поновлювати, ми будемо запрошувати, ми будемо піднімати різні напрямки спорту, тому будьте з нами, не перемикайте. От найближчим часом, на початку грудня, до речі, Міжнародний день футболу. Ми запросимо з тренера з футболу. О 15:15 ми з вами побачимося ще сьогодні. Не перемикайте, будьте з нами.